І зразу приступаємо до роботи. Так, коробочка готова. Я взяла підложечку 18 см. Тепер із файлика я зробила ось таку основку. Чому? Тому що хочу, щоб воно було таке акуратненьке і рівненьке. Далі я заповнила в наші шари, це вже ви вже знаєте, зефірчиком. Я його відсадила на ось такий поворотний столичок маленький, на основку, і будемо робити гортензію. Тепер, в принципі, все. Далі ми все побачимо. Замішуємо наш зефірчик і приступаємо до роботи. Так, шар у мене зроблений по класичній технології, а уже квіти я замішала зефірчик по заварній технології на полунички. І, як завжди, зроблю ось такі тик-тик-тик, я їх називаю, да? Для того, щоб у нас не було прогалин, це перше. По-друге, легше ставити наші квіти. Ну, якщо чесно, то з одного заміса, я думаю, буде нормально. Вистачить. Я просто роблю багато різних квітів, то на одному замісі, тому я компоную. Так, ну і зараз вам покажу, а потім вже буду робити сама, ну, як завжди. Насадка в мене 128. Я просто не пам'ятаю, чи я вам казала, чи ні. І це будуть ось такі великі. І по 4 пелюстки. Одна, дві, три. І замикаємо четверту. Одна, дві. Це я так розвертаю, щоб вам видніше було. Я приближу вам. 4. Одна, дві, три, чотири. Ви якби оцю жопку ставте, ну, заглиблюйте, і тоді у вас все, а тут мішечком працюєте. Хопа, хопа, і замикаємо ось так.
Все, я тоді вже дороблюю сама, бо я вже неодноразово вам показувала, як робити такі гортензії. І поки ви самі їх, ну, я розумію, що можна тисячу раз показати. Ну, періодично буду показувати. Але поки ви самі не зрозумієте техніку відсадки, ніхто вам не допоможе. Вирішила все ж таки показати. У мене є ось такі рисові шарики, вони продаються в кондитерських магазинах. І можна замовити. І ось таким кулінарним пінцетиком, можна і не кулінарним, просто все воно стає з часом кулінарне. І ось таким чином я всерединку кожної квіточки я ставлю ось такий, дивіться, не ставте цукрові, бо об них можна зуби зламати. Ну, не рекомендую. Тому що вони дуже тверді, не у всіх зуби гарні, особливо в наш час. Зараз дуже у багатьох на нервовій почві летять зубчики. Тому лишній зломаний зуб вам не потрібен. Тому беріть отакі рисові шарики, вони м'якенькі і вони чудові. От так. Все, я все зробила. Так. І в мене є такий це крохмаль з Bright Foods. І я додала глітер такий блискучий, блиск. І я хочу трошечки, я нічим не буду барвити, бо полуничка і так дає дуже класний ніжний колір, але просто трошечки припудрити і дати блиск і бархатистості. Вау! Мені подобається. Так, ну що, тепер приступаємо до нашої основки. Скільки може коштувати майстер-клас по зефірній флористиці? Гадаю, ви знаєте, для вас все безкоштовно. Тому сама краща вдячність від вас – це поставити лайк, коментувати, підписуйтесь, рекомендуйте мої відео. А якщо є бажання підтримати фінансово мій канал, в описі під відео є посилання на Монобанку. Так, я зробила одну підложку, так як планувала, але не цікаво і не красиво, тому я зробила жабенятко, тортик з жабкою. Тому що наша квітка дуже тендітна, мало того, я взяла менший по діаметру підложечку. Знову ж таки, підложка не повинна бути дуже висока. Це я роблю насадка Відкрита зірка. Просто ось таку основку. Так, тепер я хочу посадити нашу квітку. Так, відклеюємо. Єсть. Дивіться, яке донишко, який низ у нас. Тут у нас абрикоска, тут полуничка. Так, щоб у нас рівненько було. Єсть. Так. Все, а тепер, мабуть, я хочу зробити, а можна, зараз я спробую цією ж насадочкою зробити ось такі. О, дивіться. І буде прекрасно. Можна взяти і зелений колір, але чомусь мені хочеться біленьке. Ні, мені здається, що так буде краще. Дивіться, як класно. Треба було на поворотний столик, ну нічого. Можна чимось припудрити, але гадаю, що не потрібно. Ось тут ще в мене дірочка. У мене є ось такі сердечки жовтенькі. І я, мабуть, на кожну ось цю, як їй сказати, пімпочку, да? Просто приклею ось такі сердечки. Муха залетіла. Уявляєте? Зараз буду гнати її. Осінь, мухи страшні. Кусають. О, дивіться, яка краса. Ну, я, звісно, покажу вам зблизька. Потім. Хай стабілізуються. Ви тільки подивіться, як це красиво. Гортензія з сердечками. Клас, мені подобається. Так, у нас все готове. Тепер беремо коробку, беремо двосторонній скотч обов'язково, тому що, щоб наша підложка при транспортуванні не... Ну, це так і торти роблять, ну, але ж покажу, може хто не знає. І обов'язково приклеюємо нашу підложечку на двосторонній скотч. Так.
Рівненько ставимо. Все, залишаємо на стабілізацію. Ну і потім накриваємо, закриваємо нашу коробку. Слухайте, я коробку закривала <laughs> 10 хвилин. Боялась, щоб нічого ж не <laughs> зачепити. Дивіться, стоїть у нас подарунок, все чудово. Дивіться, яка краса. Ну і тепер перев'язуємо ленточкою. Можна біленькою, можна рожевенькою. Да, мабуть, рожевенька, да, хай буде. Все. Дивіться, яка чудова ідея для продажу, для подарунку, куди завгодно. Ну що, користуйтеся. А на сьогодні все. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!